Чому ти не в церкві? Дорогі мої, я не знаю ваших стосунків з церквою. Можливо, ти постійно ходиш в храм, а може вже давно в розриві з церквою. Можливо, ти взагалі не буваєш на літургії, що з'являєшся рідко, як червоне сонечко. Можливо, ти приходиш тільки на великі свята, на Великдень, на Різдво або на хрещення за водою. Так, може бути у тебе попереду тижня, місяці, роки, щоби ходити до церкви. І пропустивши одну недільну службу, ти можеш сподіватися на потім. А може, обкрадаючи себе і перебуваючи у поділі з церквою, ти дотягнеш до того, що сам не прийдеш, але тебе принесуть. Невже ти думаєш, що не звертаючись до Бога, ти можеш самостійно вирішити свої проблеми? Якби ти знав, чого ти позбавляєш себе, але ти не знаєш. І звідси всі твої біди. Друже мій, прошу тебе, прийми на себе невелику працю, послухай це уважно і до кінця. Після цього ти будеш твердо переконаний в користі та гострій необхідності ходити в храм. Чи не чути, як люди легковажні чи ворожі церкви стверджують, що храми є вигадками попів для їхньої власної наживи? Немає нічого дурнішого за це. Тоді печі – вигадки пекарів, а готелі – вигадки їхніх господарів, вода ж – винахід ділків для добування грошей. Але, дорогий мій, як би не було потреби в їжі, питві, сні, то не користувалися б ми пека-, пекарнями, колодязями чи готелями. Як би не було потреби ходити до храму, не будували би люди церков. Для задоволення нашої першої потреби і служити церкві. Необхідність відвідування храмів була у людей всіх часів та народів. Тому храми, вівтарі та святилища зводили по всій землі, розташовуючи їх у наймальовничіших місцях, у центрі міст, на вершинах гір, на високих берегах, на пагорбах і на полях, на островах. Всюди знаходить кирка археолога величезні храми. І там, де залишила свій слід людська цивілізація, найпрекрасніші будівлі – це храм.
Парфенон, храм Соломона, Свята Софія та багато інших залишаються навіки дивом архітектури. В Києві Софія Київська. У наш час стоїть і дивує, і продовжує будуватися безліч храмів. Скрізь бачиш їхні бані, великі та малі, зустрічаєш монастирі та каплиці. І все це за два кроки від власного будинку. Чому? Тому що ми відчуваємо у них безумовну потребу. Вони нам необхідні, як вода та повітря, що супроводжують наше життя. Більше того, як вода і повітря, які вдосталь оточують нас, є основною умовою нашого фізичного існування, так і численні хмари. Храми, споруджені в безпосередній близькості від наших будинків, є основним джерелом життєвих сил людини. З'явившись на світ, ми вже за це повинні бути вдячні своїм батькам. Бог же обіцяє нам за шанування їх ще й нагороду. Причому тут, у цьому житті, шануй батька свого і матір твою, щоб ти довго і щасливо прожив на землі. Так, завдяки минулому ти придбаєш майбутнє. Слово подяки, звернене до батьків, вирушить від них далі, всім твоїм предкам. І так, обертаючись назад, уявним своїм поглядом, ти обов'язково зустрінешся з Творцем. А як йому дякувати? Твої пращури прийняли святе хрещення, засвоїли собі ім'я християнин. Цією ж властивістю вони нагородили й твою душу. Що це не вже тільки данина традиції, то чому християнами стають не лише ми, а й різні народності усіх світу? Багато християн також серед і інших народів і націй. Лише цей факт свідчить у тому, що християнство – то якась не національна традиція, а щось більше. Наша віра називається християнською, бо означає право, щоб ми могли свобідно прославляти Бога. Навіть вороги нас так називають, погоджуються з тим, що ми правильно славимо Бога. Бо саме християни походять від слова Христос. Але хто ж тоді ті, хто не буде ходить до церкви? Бо бути в церкві – це бути людиною. Придивимося, яка користь того.
Хіба ті, що не ходять до церкви, вони не люди? Чи немає у них ніг, вух, голови? І очі, друже мій, і ноги, і все інше, звичайно, вони мають. Але голови, вуха, ноги є і у тварин, і набагато більші, проте це не робить їх людьми. Людину від тварини можна відрізнити не лише на вигляд, а за відвіданими церкви. Якщо людина не ходить до церкви, то вона уподібнюється до тварини. Не в образі буде сказано. Сам подумай, увесь тиждень, як і тварина, постійно зайнята пошуком їжі, працює, щоб нагодувати себе та сім'ю. Спить він, спить звір. Він їсть, їсть і безсловесна тварина. Відпочиває, відпочинок потрібен і чотирилапому. То яка ж різниця? А різниця, дорогі мої, видно в неділю. Людина йде в храм і там належить Богу, чого тварина не робить. Той, хто не ходить до церкви, забуває, що вона людина, і опускається до тваринного способу життя, дичавіє, стає звіром, спивається, стає наркоманом і замість двох то на чотирьох опускається і ходить. Він може ходити у краватці і бути свіжо виголеним, але серце його – серце звіра, джерело громадянського благоденства. Чому страждає сьогодні суспільство? Від ворожнечі, дорогі мої, та розбрату, від себелюбства та безсердечності сильних світу цього, несправедливості та обману. Але храм – це майстерня спільної справи, дивовижне джерело суспільної справедливості. Від звуків ангельського благовістя руйнуються суспільні перегородки, як стіни Єрихону. Людська роз'єднаність, зумовлена соціальними відмінностями, залишається за церковною огорожею. Багаті та бідні, великі та малі, з високим становищем і без нього, дружі, друзі та колишні вороги перебувають тут у рівній гідності та причащаються з однієї святої чаші. Усі слуги Господа почуваються в церкві братами, і ми їх так називаємо, які мають спільну спадщину, Царство Небесне. М'якші стають їхні серця, вони виходять з храму більш лагідними та смиренними, хоч не завжди. Якщо раптом заходить до церкви скупий багатій і чує євангельські слова: «Безумний, ще цієї ночі твою душу візьмуть, кому ще станеться те, що ти заготовив». Його душу починають теребити докори совісті. Не дочекається години, коли можна піти. Чому? Справа в тому, що вчора він несправедливо захопив єдину хату вдови свого брата.
Після літургії поспішає їй назустріч. Пробач мені, каже він, я вчинив несправедливо. Дім твій, я повертаю його. А хіба мало тих, хто ще недавно були ганьбою суспільства та мукою для сім'ї, але відвідування церкви змінило їх. Жив у Піреї один хуліган, осиротів у дитинстві і не знав церкви. З дванадцяти років почав красти, скотився на дно. По ньому плакала в'язниця. Його боялися дружки, його боялася дружина та вся родина, п'яниця і опівнічник. Він вважав, що дружина повинна чекати на нього, хоч би яку годину ночі він не повернувся додому. Горе їй, якщо вона засинала, він бив її до напівсмерті. Один швець вмовив його сходити в неділю до храму Пресвятої Троїці. Там він познайомився з іншими парафіянами. На нього справило сильне враження те, що вони не були схожі на людей з його власної компанії. З того часу він почав постійно ходити до церкви. Сповідався, кинув пити, залишив наркотики, почав носити гроші додому, взявся за виховання дітей і разом з ними ходив до церкви. З оточуючими став доброзичливий. У кишені він завжди носив корисну книжку, хоча сам читати не вмів, але давав її іншим, щоб вони отримали користь. Так із відвідин церкви почалося його відродження. Якось у порту один робітник був не в душі і дав йому ляпас, але він не відповів йому. На обіді у кав'ярні всі, хто його знав, обговорювали подію та пригоща... пригощали її. Сьогодні, говорили вантажники, бачили диво, ягеня било вовка, а той не розлютився. Ті, хто ходить до церкви, становлять найкращу частину суспільства, навіть якщо хтось і стверджує протилежне. Порівняємо тисячі людей, які відвідують храм, і тисячі, що не відвідують. Відсоток злочинності серед віруючих менший, а серед невіруючих більший. Кажуть і справедливо, коли церкви заростають травою, відкриваються в'язниці. І коли з'являються церкви, в'язниці закриваються. Не всі з нас, щоправда, дорогі мої ревні подвижники, є й помірні, є ліниві, а є такі літипні, такі, хто лише на ім'я християн. Що ж нам необхідно для того, щоб прийти до тями, уникнути духовного застою і загорітися душею?
Поштовх, рука допомоги, відповідне становище та оточення, тепле та життєдайне. Звичайна обстановка храму, духовна атмосфера церкви надихне нас. Невже не знаємо цього з досвіду? Псалми, гімни, славослів'я, благословення священника, моління, кадження ладаном, ікони святих. І перш за все, божественна літургія, святе причастя, воно підносить нас, єднає з Богом. Нас оточує старанність ревнителів, тепле благочестя віруючих, розчулення і скорбота тих, що стоять поруч. Священний вогонь їхньої віри передається нашим душам. Як часто ми ставали на коліна, бачачи інших уклінними. Особливо, подивіться, діти бачать, що хтось клячить, і дитина буде клячати. Проливали сльози, зворушені розчуленням нас оточуючи. А скільки разів виходили з храму з оновленою душею, сповненою рішучості зробити більш серйозним і піднесеним наше внутрішнє життя. Без сумніву, відвідування церкви підносить нас духовно. Джерело оновлення сил – церква. Говорять, що навіть проста зміна роду діяльності оновлює сили. Тому видні політики у вільний час часто займаються живописом чи чимось іншим. Але відвідування церкви краще змінює та освіжає наш дух. Під час Французької революції її лідери з метою послабити вплив церкви заборонили недільний вихідний, розраховуючи, що дев'ять робочих днів дозволять збільшити обсяги виробництва. Вони перенесли недільний вихідний. Конвент вирішив, що вихідним буде не сьомий день, як установив Бог, а десятий. Але скоро, навчені гірким досвідом, революціонери змушені були повернутися до недільного відпочинку, оскільки організм людини не витримував дев'яти днів безперервної праці. Творець краще знав людину, коли наказав їм: шість днів працюй і роби в них всі діла твої, а день сьомий Богу твоєму. Відпочинок не означає, що ти мусиш щу ніч дивитися фільми або веселитися на вечірках, а потім спати до полудня, пропускаючи недільну службу. І не слід відвозити своїх близьких, малих та старих для купань на море, на прогулянки у гори чи до моря далеко від храмів. Відпочинок – це також не читання порожніх романів, не перегортання непристойних журналів, не сидіння в інтернеті, у телевізорі.
Нерозвідвідування розгульних компаній. Все це залишає брудні сліди в душі і спотворює не лише дух, але і тіло. Захист і Боже заступництво. Багато скорбот у житті, багато негараздів, багато й випробувань. До кого звернутися по допомогу? До сильних світу цього? Але вони не звернуть уваги на нас і далеко не у кожній ситуації можуть допомогти. І приходять люди до церкви, як гнані вітром кораблі повертаються до порту. Іван Золотоустий каже: Бог влаштував церкву як гавань, щоб в ній люди, що сховалися від шуму і тривожень життєвого моря, насолоджувалися великим спокоєм. У церкві ти знайдеш сили протистояти життєвим негараздам. Тебе, Господи, молимо, все нам майбутнє до доброго спрямуй, з тими, що подорожують, подорожуй, хворих відвідай, лікарю душ і тіл наших. Господь зберігає тебе, якщо ти ходиш до храму, від усіх напастей і бід, про які ти навіть не підозрюєш. За, за часів Теодозія Великого у Константинополі був проданий у рабство якийсь Теофіл. Така була сила його синівської любові, що він погодився на рабство заради того, щоб доставити їжу своєму старенькому батькові. Прощаючись з сином, батько дав йому пораду: «Сину мій, які б доручення не давалися тобі в неділю, перш за все йди до храму Божого, літургію стій до кінця, а потім йдемо в своїх справах». Константин, який купив Феофіла Патрицій, один із придворних імператора, дуже полюбив його за добру вдачу і завжди тримав його при собі. Одного разу, поспішаючи на заклик імператора, Константин забув удома пакет із паперами державної ваги. Посланий за пакетом Теофіл повернувся до будинку Патриція несподівано для його дружини і застав її, що зраджує дружину з одним з із рабів. Безсоромна жінка, щоби приховати своє беззаконня, так представила те, що сталося чоловікові, коли той повернувся додому. Цей раб, який завжди при тобі, спокушав мене і збезчестив тебе, якби на, на мій крик не прибіг інший раб. Ти або вб'єш його, а як ні, бо він того заслуговує, чи я піду до свого батька. Злочинниця досягла свого і переконала чоловіка вбити Теофіла. Патрицій домовився з єпархом, що його раба обезголовили, а голову надіслали йому. Страту вирішили вчинити наступного дня. На ранок Патрицій Константин сказав Теофілу: «Іди до єпарха і привітай його від мого імені, і він дасть тобі відповідь, на яку я чекаю».
Теофіл, який нічого не підозрює, вирушив до єпарха, але, проходячи повз храм Пресвятої Богородиці, зупинився. Ішла літургія. Він увійшов в храм і відстояв її. За цей час злочинний раб не знаходив собі місця і все не міг дочекатися людей єпарха з головою Теофіла. Пан, сказав він патрицію Константину, чи не сходити мені в будинок єпарха і чи не принести його відповідь? Іди, відповів той. Невдовзі побіг безсовісний раб до будинку єпарха і привів його від імені Патриція. Кат же, який був при цьому, не роздумуючи, відрубав йому голову. Він вважав, що це той раб, смерті якого шукає Патрицій. І тоді, коли люди єпарха завертали відрубану голову, щоби послати її Константину, входить Теофіл і вітає єпарха від імені Патриція. Єпарх передав йому запечатаний пакунок, і той відніс його до свого пана. Що в тебе в руках? Пакет, який мені дав єпарх, щоб віднести тобі. Відвідування церкви урятувало життя Теофілу, а Патрицій дізнався правду і всиновив його. Врятований відвідуванням церкви. З церкви повертаєшся, друже мій, сповнений радости та благодаті. Приходь до церкви, каже Іван Золотоустий, щоб іти виконаним небесних дарів, щоб у будь-яких положеннях залишатися неушкодженим, щоб, озброївшись духовною зброєю, стати невразливою та непідвладним дияволу. Про повертаєшся з храму склав поет вірш, пахощі річкою дорогою розлилося, і невидимо з тобою сам Ісус Христос. З Божим благословенням, яке ти здобув у церкві, і діла твої підуть на лад. Чому ти працюєш у неділю? Спитав один торговець ремісника. Тому що я бідний, відповів він. Скільки років ти працюєш? Все моє життя. Але ж не став багатим. Давай домовимося, що ти зберігатимеш недільний день. Шість днів працюй, не покладаючи рук, а в неділю йди до храму. Я зайду до тебе через півроку і заповню всю шкоду, яку ти зазнаєш через відвідини церкви. Ну, як справи? Запитав він його через шість місяців. Нічого, відповів йому, ось і корівку купив. Має рацію той, хто сказав. Я знаю два вірні способи, щоб прийти в бідність – крадіжка і робота в неділю. Згадайте, кого ми намагаємося захистити? Наших домочадців? Так і Бог зберігає тих, хто належить Його церкві. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої програми, підпишіться на мене, залиште коментар під відео.
Неділю благословення, пальчик вверх або пальчик вниз, а я продовжу ще і в наступному записі про користь від відвідування церкви. Слава Ісусу Христу!